Ну, я ж кажу, в мене вони були, я би їх, поняв, і не міняв би ті навушники. Просто в мене оцей там кабель, ну, він в тканині опльотки, да? Ну, вже наушникам років 6 вони в мене були. І просто, ну, вже вони, блядь, затерлися ця опльотка, і просто кабель перервався, поняв? Просто кабель перервався. А так я би їх би не міняв би. Да, це було больно. Я би ці вуха й не міняв би. Розумієш? Ну, типу, не міг би сидів би і не парився би. От реально вже, ну, типу. Ось що диви, нажимай ікса. Дивись, дивись, гурка. Оп, все тобі, такий приціл у тебе. Отак вийшов, хуйнув двушечку і заїхав. Чисто. <laughs> Ні зведення немає, ні точності. Тупо, блядь, <laughs> отакий прикол. <clears throat> Я ж кажу, я би собі їх, я би їх не міняв би. І от я оці взяв навушники, блядь, дико жалію. Краще би купив би ті самі, що в мене були, і не парився, знаєш. Привіт, підскажи, завтра буде ще одне предложення за золото, чи сьогодні останнє? Ой, Вадим, я тобі навіть не скажу, дядь. Я тільки сьогодні додому приїхав, і плюс за цим я взагалі не слідкую. Он бач, ікса перенажав, все, циклічка зарядилася. Бахаємо циклічечкою. Класний танчик дуже. І ще да, момент, в цьому режимі, типа двостволочки, ти повільніше їдеш. Це такий, ну, моментик, так би мовити. І ти бачиш, навіть типу на циклічки, де тебе є час зведення, типу, танк практично, ну, дуже приємно грається. Він мені, ну, з тих танків, що я маю, це 100% самий цікавий танк. Самий цікавий по механіки. І мені, от особисто мені більш він навіть імбовий, чим XM-ка. Особисто мені. І по броні, до речі, у нього теж все ок, насправді. По броні танчика все класно. Альфа 360 це цілком міняємо.
І я ж кажу, те, що дуже подобається, що ти от бачиш, ці режими міняй як скільки хоч, знаєш. Ти весь час в русі, ти все це робиш і дуже-дуже приємно грати. На тончику. Чи заряджений, типу, неважливо це все. Максимально комфортно, максимально приємно. <clears throat> Я шкода не. Так, ну я вроді швидше за нього кадешуся, да? Ще по одному випилювати їх. Гілка буде краще, ніж прем. Я знаю, що десятки. Про цю гілку знаю тільки те, що в десятки буде альфа 420. От єдине, що я знаю. Якщо буде краще, ніж прем, то це насправді добре. Бля. Хотів вкатити в борт. Привіт, Юра, де його брат ЛКПЗ 70К? Він був у коробочках від вафлі. Я це тільки його знайшов за в ангарі. Якось забув за нього, типу, чи що. Бачимо, як гілка буде цих бритів, може буде як за 76, чи преміба гілка около лайна. Згоден, може таке бути.
Краще комфортний танк, стаба, як у америкосі, приємно, плюс броня у танка. Ну, я не, ну, типу, не включаю моменту, що він може бути кращий. Якщо насправді, якщо гілка прокачана буде краща за нього, то це насправді класно. Там вроді картонки їдуть на нас, да? Давайте дробар зарядимо, блядь. Ну, на що ти зближаєшся, чувак? А сердечко то забилося, я вам скажу, блядь. Сука. Оце ж тільки що міг собі бій програти цим пострілом.
Розірвали, рух неможливий. Знищено. Полагодили траки, можна їхати.
Мій рекорд демеджу на восьмому рівні тільки що поставив за все життя, блядь. 1-4. 1-4. Завжди мріяв дати 8К на десь на восьмому рівні, але, блядь, не дав 8К на восьмому рівні. Курочку з борщиком поїв, з корпіком закусив. Да, прям. Прям, прям, прям. Імба, яка на контриця. Ну, тут бій такий був, блядь, довгий, затяжний, ніхто не впоров. От і вигралося, блядь. Фугасиків вожу 6 штучок не зря, получається, правда? 6 фугасиків вожу не зря. Ото я пропустив Ілля, ну ти прям, так би мовити, майже по таймінгу. Дякую за сабочку величезне. Ну прям, ну, типу, дай Боже, дай Боже. Дай Боже, бій получився. Офіційно ж кажу, мій рекорд по демеджу до цього на восьмому рівні. До цього в мене було 7200, здається. Повтори, будь ласка. <laughs> Зараз, щас ще раз цей бій нажму. Ну, вчасно продемонстрував танка, правильно, Фалькон? <laughs> Чисто Палич, а що за танк? Нормальний, брати можна. Щас давай покажу. А, стой, кому це я Гурки про механіку розказував, да? Чи кому там, да? Фалькону за ЛКПЗ, да, Гурки механіку хотів показати. <laughs> Да, і тут такий бій получився. <coughs> Але я скажу, серце трошечки забилося.